Слава Україні!
16 та 17 жовтня у Подільській громаді відбулися змагання «Шкільний м'яч» серед учнів 2014 року народження і молодших. Спортивний захід, який проводиться з метою поширення дитячого футболу, розвитку фізичної культури в школах, залучення учнів до активного способу життя та виявлення талановитих юних футболістів. Участь у змаганнях взяли команди з навчальних закладів громади. Турнір розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Після цього урочисто прозвучав державний гімн, який учасники та гості виконали з гордістю. З вітальним словом до присутніх звернулася заступниця міського голови Людмила Задорожна.
Чудовий осінній ранок, і вже традиційно в Подільській громаді проводиться гарний захід. Це змагання спортивне між ліцеїстами нашої громади. І передо мною дуже приємно активні, спортивні молодь наша, да, яка полюбляє гру в футбол. І я впевнена, що серед вас є майбутні зірки великого футболу. Хочу побажати, щоб сьогоднішні змагання були дуже вдалими і кожна команда змогла продемонструвати гарне вміння володіти м'ячем, командну згуртованість, та свій дух і жагу до перемоги. Тому бажаю гарної гри, дуже цікавих і моментів, ну і, звісно, перемоги.
Далі учасників привітав начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Мені дуже приємно сьогодні бачити велику кількість молодих юних спортсменів, талановитих нашої громади. Я хочу сказати, що Подільськ завжди славився своїми футбольними традиціями. Про це ми сьогодні почуємо. Я хочу сказати, що з цього року цей турнір, який раніше називався «Шкіряний м'яч», вже має нову назву – це «Шкільний м'яч». Ним займається вже Асоціація і Федерація футболу України, обласна асоціація футболу України, ну і при підтримці Федерації футболу нашої міської. Тому я всім вам бажаю сьогодні дійсно продемонструвати гарну гру, пройти ці змагання максимально без травм, ну і переможе кращий з кращих.
Голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук не лише побажав спортсменам успіхів та перемоги, а й поділився досягненнями подільського футболу. Подільськ має цікаву і визначну футбольну історію, і ці традиції варто продовжувати. Усі команди показали гідну гру, за що були відзначені подяками, а найкращі гравці отримали індивідуальні нагороди. Щира вдячність тренерам, педагогам і суддям за підтримку, професіоналізм і чесне суддівство. Призери змагань: третє місце – ліцей номер 4, друге місце – ліцей номер 2, перше місце виборола команда ліцею номер 1.
Мені дуже сподобалось. Ми виграли перше місце. Ми були дуже сильні суперники, але ми виграли.
На футбольному полі вирували справжні емоції. Юні спортсмени боролися за м'яч, викладаючись на повну, а трибуни підтримували їх оплесками та емоційними вигуками. Турнір «Шкільний м'яч» подарував яскраві моменти, сотні посмішок і довів – футбол надихає та виховує характер. Змагання стали не лише спортивною подією, а ще одним кроком до згуртування громади.